Всім привіт і слава Україні! Дорогі колеги, співробітники Служби судової охорони, а також ті, хто звільнився, але був дотичний до питання щодо судових позовів по 168 постанові, хочу всіх вас привітати з нашою вже великою перемогою. А саме я маю на увазі позитивне рішення Верховного суду по зразковій справі від 06.04.2023 року щодо невиплати додаткової винагороди співробітникам Служби судової охорони згідно постанови Кабінету міністрів номер 168. Але, перш за все, я хочу висловити слова вдячності суддям, які, на моє глибоке переконання, прийняли єдине, вірне, справедливе, законне та неупереджене рішення. Завдяки даним рішенням та таким суддям особисто у мене є впевненість в тому, що в Україні кожен може відстояти свої законні конституційні права, незважаючи на те, в якому він соціальному статусі та яку посаду обіймає. Тому ще раз висловлюю слова вдячності. А ті з вас, колеги, хто поділяють моє бачення, прошу вас також написати в коментарях ваші слова вдячності. Можливо, дане відео подивляться і самі судді, або їхні секретарі та помічники. Я вважаю, що їм буде дуже приємно бачити, що ми це цінуємо. Тепер, друзі, переходимо до другої частини даного відео, саме чому я його і вирішив записати.
І для нас це є
Бо після того, як 6 квітня в нас було вже рішення по зразковій справі, воно викликало, як це й очікувалось, велику кількість питань у наших колег. А що робити далі? І у кожного своя ситуація, але взагалі-то всі ці питання можна класифікувати на 4 розділи. Тому я почну з самого простого до самого складного. Саме просте – це якщо ви подали позов, у вас вже відкрито провадження, але воно було призупинено у зв'язку з тим, що на розгляді у Верховному суді знаходиться зразкова справа. Я зараз не беру місто Київ. Тобто, хто подавав у Києві, ми до цього повернемось зараз трошки пізніше. Зараз це стосується всіх, крім міста Києва. Вірніше буде навіть сказати, окружного суду міста Києва, який був ліквідований. Тобто, ваша справа була призупинена, і наразі вже є рішення Верховного суду. Воно набирає законної сили через 30 днів після його оприлюднення. Тобто воно було оприлюднено вже повне рішення 6 квітня. Тобто зараз ми йдемо по оптимістичнішому сценарію, якщо воно не буде оскаржено. Бо якщо воно буде оскаржено, це вже друге питання. Тобто через 30 днів дане рішення набирає законної сили і ваша справа поновлюється на розгляді. Тобто судді вже будуть, виходячи зі зразкової справи, приймати рішення. Вам робити, в принципі, нічого не потрібно взагалі. Просто чекаєте, допоки буде рішення по вашій справі. Звісно, якщо вам не сидиться на місці, вам хочеться щось зробити, Простий варіант. Це після того, як рішення набере законної сили через місяць, ну, приблизно розраховуйте 7 травня, ви можете телефонувати секретарю вашого судді та питати по номеру справи, на якій стадії вона перебуває. Можете направити письмовий запит. Ось. Або надіслати клопотання. Таким чином ви нагадаєте секретареві, що є така справа і що ви за неї турбуєтесь. Можливо, це її якось прискорить, але це не є обов'язково. Просто ви можете зачекати. Тепер друге питання. Відноситься до тих, хто подав свої справи у місті Києві. А саме вони зараз перебувають, скажімо так, у повітрі у ліквідованому окружному адміністративному суді міста Києва. Я сам є одним із таких позивачів. Яка ситуація? Окружний адміністративний суд міста Києва було ліквідовано. І допоки не буде створений новий суд на його місці, який буде охоплювати місто Київ, всі ці справи мають бути передані до розгляду до Київського обласного адміністративного суду. Вони вже будуть передані на тій стадії, на якій вони є. Тобто, якщо у вас відкрите провадження, воно вже буде залишатись відкритим, але через авторозподіл буде просто інший суддя, який відповідно здійснює правосуддя у обласному суді, адміністративному суді міста Києва. Але тепер нюанс. Даний суд вже був ліквідований більше 3 місяців тому, і справи досі не передані. Що можна зробити? Особисто я направляю на ліквідований окружний адміністративний суд міста Києва запит. Посилаюсь на законодавство. Зараз я даний запит продемонструю на екрані. Ось ви можете його побачити. В даному запиті я запитую, посилаюсь на законодавство, звісно, і запитую, на якій стадії знаходиться моя справа, чи вона вже була передана до Київського обласного адміністративного суду. Ось наразі це вже буде мій другий запит. Тобто це єдине, що ми можемо вдіяти. Бо дозвонитись до ліквідованого Київського адміністративного суду окружного майже є неможливим. Тому така от моя вам порада. Зробіть даний запит, я залишу текстовий документ, я його прикріплю до даного відео. І раз в тиждень, раз в два його направляйте. Таким чином, можливо, це прискорить процес передачі вашої справи до обласного адміністративного суду. Оскільки новий суд буде створений за оптимістичнішими прогнозами експертів не раніше, ніж через рік. Тому в нашому випадку треба робити максимально, докладати зусиль, щоб справи були передані в найкоротші строки і були там розглянуті. Бо як тільки вони будуть передані і пройдуть авторозподіл, то, в принципі, враховуючи, що рішення по зразковій справі вже є, воно має бути досить швидко.
Тепер переходимо до третього питання, але воно є найбільш актуальним, починаючи з вчорашнього дня. Після того, як Верховний суд прийняв позитивне рішення по зразковій справі, ті, хто не подали по суду, почали активізуватися. І виникло питання, чи є сенс подавати до суду зараз, оскільки люди перечитали рішення, перечитали строки, де вказано про 3 місяці. Так ось, давайте розберемось, чого стосуються дані строки і коли вони можуть починати своє відрахування. Зараз будемо спиратися виключно на рішення Верховного суду по зразковій справі та на Кодекс законів про працю України. Зараз я виведу скріншот, але один абзац я хочу зачитати, бо він є ключовим. Отже, до 19 липня 2022 року Кодекс законів про працю України не обмежував будь-яким строком право працівника на звернення до суду з позовом про стягнення належної йому заробітної плати. Ну, у нас грошове забезпечення, оскільки ми атестовані співробітники, але воно суті не міняє. А додаткова винагорода, вона є відповідно до статті 165 Закону України про судоустрій і статус суддів. І, до речі, відповідно до рішення Верховного суду, складовою грошового забезпечення. Після цієї дати строк звернення до суду з трудовим спором, в тому числі про стягнення належної працівнику заробітної плати, обмежений 3 місяцями з дня, коли працівник дізнався або повинен був дізнатися про порушення свого права. Тобто 19 липня відбулись певні зміни до Кодексу законів про працю України, і вже у нас з'явився такий термін, як 3 місяці. Але, увага! Навіть у даному рішенні Верховний суд вам дає люфт задля того, щоб ви могли їм скористатися. Нагадаю, що Конституція України не забороняється, вірніше, дозволяється все, що не заборонено законом. Тобто, у вас є дві опції. Це той день, коли ви мали дізнатися про порушення свого права, або вже дізналися. Тобто, мали дізнатися, ну, на моє глибоке переконання, я зараз виключно своє суб'єктивне бачення вам виказую, я не адвокат, тому так як я бачу цю ситуацію. Тобто, те, що ви мали дізнатися, це абстрактне, дуже абстрактне питання, його дуже тяжко виміряти, бо не всі ми юристи, правильно? Тим паче, що до того моменту, допоки наша служба не була виключена з постанови Кабінету міністрів номер 168, як то кажуть, в принципі, обіцянки були, що дані гроші будуть виплачені і так, і ви могли їм вірити. А от коли вже були певні зміни і службу виключили, а якщо я не помиляюсь, це було 20 січня 2023 року, ось це вже день, від якого можна вже починати відлік. Тому, як би я робив на місці тих людей, які ще не подали до суду?
Я робив би запит або писав би рапорт на ТУ, а там би зазначав, що у зв'язку зі змінами в постанові Кабінету міністрів номер 168 від такого-то числа, наприклад, нехай це буде 20 січня 2023 року, коли служба судової охорони була виключена звідти, прошу вас розрахувати за весь період часу відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 168. Після чого вам приходить офіційна відповідь про те, що нарахування та виплату здійснити не є можливим, там, наприклад, через брак асигнувань. Ну, будь-яка причина вас буде влаштовувати. Буде стояти мокра печать, буде стояти дата. От від тієї дати ви вже можете починати робити свій позов. Тобто це буде дата, коли ви дізнались про порушення. Я пробив так, і це є правильне рішення. Тепер, четверте питання, ну воно стосується небагатьох людей, але такі є. Це стосується тих людей, які вже раніше подавали до суду по постанові номер 168, але з певних причин їхня справа була залишена без руху, або неправильно оформлена, або був призначений занадто великий судовий збір, ну, будемо так вважати. Тобто, на прикладі Києва давайте розглянемо. В Києві дуже різні були рішення по відкриттю провадження. Деяким колегам відкривали провадження взагалі без судового збору, що в принципі є вірним, оскільки спір стосується заробітної плати і він судовий збір не визначається. Але, ну, ми ж самі розуміємо, що суддя має право призначити і судовий збір. Судові збори також були різні, там, починаючи від 1000 гривень, бували такі, що і 5 тисяч гривень. Тобто, ну, ми самі розуміємо, що у зв'язку з тим, що зараз наша заробітна плата і так менша на 20%, ще й виплатити судовий збір 5 тисяч, наприклад, контролеру, який 10 тисяч отримує, ну це половина заробітної плати, половина грошового забезпечення, вибачаюсь. Поговорка по Фрейду. Так ось. І була така практика, що дані позова залишались без руху, ну бо це життєва ситуація, у людини немає можливості сплатити судовий збір. Потім людина переподавала і по авторозподілу потрапляла на іншого суддю, наприклад, який судовий збір міг взагалі не призначити. І це спрацьовувало. Спрацьовувало до того, допоки не було ліквідовано Київський окружний адміністративний суд. І ці справи також зависли в повітрі. Але ж то строк відраховується. І в даному випадку, якщо людина, наприклад, Попадає в дуже таке становище, коли вона, по-перше, не може подати ще один позов, оскільки вже є позов з тих самих правовідносин. А коли людина подає позов, вона має зазначити, що вже немає позову з того ж самого спору. Тобто ви не можете одночасно два позови подати по 168 постанові. Другий позов одразу скасується. І людина не може нічого зробити з першим позовом, оскільки він також у повітрі застряг через те, що суд ліквідували, а справи перенаправляються в обласний адміністративний суд Київської області. Тобто зараз ми вже не можемо в даній ситуації послатися про те, що людина не знала про те, що її права порушуються, оскільки якщо вона вже подала позов до суду перший, вона вже знала, що її права порушуються. Ви це самі розумієте. Але і на даний випадок є також певний лайфхак, який я, звичайно, не буду зараз розповідати у відео, тому якщо хтось попав в подібну ситуацію, то пишіть в особисті, в телеграмі, будемо намагатися допомогти кожному. Ось, в принципі, і всі питання, колеги. Ну, а взагалі я дуже задоволений рішенням Верховного суду. Прямо вчора цілий день ходив в дуже гарному настрої. Дійсно, дуже приємно було. Так що всім бажаю гарного дня. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо вам дана інформація була корисна, підтримуйте, пишіть коментарі. А ми з вами стали ще на один день ближче до перемоги. Всім гарного дня!